Шановні мешканці Ободівської територіальної громади, радий вас всіх вітати на нашому спільному заході, де відкриваємо вашу поліцейську станцію для вашого поліцейського офіцера громади, котрий буде завжди з цього дня з вами постійно працювати. Зараз ми переживаємо всі разом в країні страшні часи війни, але в той же час ми повинні розуміти, що треба рухатись вперед, треба жити. І поліцейський офіцер громади – це є той проєкт, котрий постійно розвивається. В Вінницькому регіоні ми є найкращими в державі. І завдячуючи цьому проєкту, кожна громада, мешканці кожного населеного пункту будуть відчувати себе спокійніше та безпечніше.
Подяка Головного управління Національної поліції у Вінницькій області оголошується депутатові Вінницької обласної ради Геннадію Мазуру,
Дякую.
голові Ободівської територіальної громади Костянтину Ременюку.
За авторства Національної поліції України цей проект, який був започаткований поліцейський офіцер громади, розумієте, надасть можливість по всій Україні наблизити спілкування і контакт між жителями територіальних громад і між Національною поліцією України.
Проект є, проект успішно виконаний, проект успішно зроблений. І саме головне, ми маємо розуміти і жити за одним принципом, що попередження, попередження і попередження, що будь-яка безпека, а життя людини воно безцінне, воно починається із попередження. Якщо є попередження тих чи інших поступків, будь-яких інших речей, то безумовно і громада буде в безпеці.
А коли, коли повинні, почали запускати, і голови громад діляться своїми думками, враженнями того, що працює там поліцейський офіцер громади, то всі почали швидше це робити. І взагалі і хочуть створити якнайбільш комфортні умови для того, щоб поліцейський залишився і він працював на благо, як то кажуть. Ловимо закладчиків, яким там чотирнадцять-п'ятнадцять років ходять і розкладають наркотики під каміння. По телеграму дають завдання, вони навіть не розуміють, що роблять. Тому і дуже важлива тут роль саме поліцейського офіцера громади, який буде приходити, проводити з ними бесіди, навчати дітей. Національна поліція продовжує реформуватися. Все робить для того, аби бути ближчими до вас, щоб було пряме безпосереднє спілкування між поліцією, поліцейським офіцером та місцевим мешканцем в кожному населеному пункті нашого Вінницького регіону.
Сьогодні ми привезли автомобіль, який був закуплений за гроші місцевого бюджету. Дякуємо голові територіальної громади. Це ваші гроші, і ви бачите, вони вкладаються в вашу безпеку. Автомобіль йому потрібен для того, щоб він зміг негайно надавати вам допомогу в всіх тих селах, де проживають мешканці, які відносяться до його зони обслуговування.
Голові Бершадської територіальної громади Віталію Драгану.
Дякую.
Служу українському народу.
Для мене це особисто свято. Чому? Тому що самі важливі аспекти міського голови – це, ну, я рахую, три. Це медицина, освіта і безпека наших громадян. Тому я дуже вдячний центральній владі, владі і вдячний Івану Володимировичу за такий чудовий, прекрасний автомобіль і в цілому за таку чудову, прекрасну реформу. Ця реформа дає можливість на місцях бути офіцеру громади і перейматися е, всіма проблемами територіальної громади саме цих населених пунктів, де він буде базуватися.
Навіть Ободівка планує поставити двадцять чотири відеокамери, да?
Тут що їздили і починав.